Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та сьогодні я вам покажу ферму пороха у Майнкрафті. Перше, що треба зробити, це знайти океан та відійти від берега, ну, десь на блоків 50, може, ну, від 50 до 100 блоків. Щоб коли ви ждали, поки кріпери заспавнились, вони спавнились тільки там, де ваша ферма, а не десь на берегу, наприклад. Що ж, ви поставили свій перший блок, далі 1, 2, 3, 4 блоки робимо так, а також 1, 2, 3 блоки. Та це все забудовуємо. Все, у вас повинна вийти ось така платформа. Спочатку робимо сховище для пороха, ставимо ось так скрині. Я зроблю з 6 двойних скринь. Далі на ось ці скрині ставимо воронки та ще додаємо скрині. Все зробили, ви можете більше сховище зробити. Далі ми ставимо ось так 3 на 3 блоки воронки. Далі ставимо 2 додаткових блоки, а потім сюди цеглу. У моєму випадку цегла. Ставимо далі таким чином, щоб з'явився квадрат. Далі з цегли продовжуємо на 2 блоки цей квадрат. Та робимо це з всіх сторін. У вас повинно вийти так. Далі робимо його об'ємним, ставимо додатковий блок та його ось так обкруглюємо. Ставимо додатковий блок та 8 хвірт. Таким чином, щоб ось тут був прохід. Та відчиняємо хвіртки. Беремо воду та розливаємо по кутах. Піднімаємо цю споруду на 2 блоки. Ставимо 5 на 5 блоків. Та ставимо 7 плит. А також ліжко. Ставимо 8 парканів. Посередині не ставимо. Далі ставимо 2 доповнених блоки. Та ми ставимо 16 сніжних големів.
Поставили ви 16 големів, точніше створили. Вони всі стоять у цьому одному блокі, ви просто одного вдаряєте, та вони, як показано на відео, становляться. Далі ми ставимо сюди 3 на 3 блоки. Далі ставимо кнопки. А також ми ставимо люки та їх відчиняємо. З цієї сторони та з іншої. Та робимо це скрізь. З усіх сторін ми робимо лінію у 11 блоків. А тепер саме складне, округляємо цю всю будівлю. Починаємо з будь-якої сторони, ставимо, дивіться, 1, 2, 3, 4 блоки, далі завертаємо, далі 1, 2, 3 блоки, завертаємо, 1, 2, завертаємо, потім раз, один раз ще, і ще один раз, та ще один раз. Далі йдемо до наступної сторони, ставимо 1, 2, 3, 4, потім знову завертаємо, тільки вже, ну, завжди у бік цієї будівлі. Далі 1, 2, 3, 1, 2, та ще раз завертаємо так. А також додаємо сюди блок. Та в нас виходить так. Робимо це зі всіх сторін. Коли ми це зробили, ми всі ці дірки заповнюємо блоками. Беремо плити, ставимо по кутах. А тепер з цих блоків рахуємо 1, 2 і на третьому блокі ставимо ще плиту. Далі 1, 2, на третьому ставимо. Далі 1, 2, на третьому ставимо. І так робимо з цієї всієї платформою. Що ж, ми це зробили, далі ставимо додатковий блок, ставимо ось так два блоки. Як ви зрозуміли, треба зробити стіну.
Стіни зробили, тепер ми зробимо дах. Ставимо ось два блоки, ставимо на другий блок зверху люки. Та так заповняємо всю платформу. Точніше, робимо не всю платформу, а робимо до ось цих блоків. А якщо бути точніше, ми зупиняємось до того блоку, де починається вода. Цю область не треба заставляти люками. Перш за цього всього треба спуститись вниз та поставити багаття душ. Беремо паркан, поршень та кам'яну кнопку та йдемо наверх. Тепер ось тут ми ставимо раз, два, три, 4 блоки. Далі ми йдемо наверх, ламаємо посередині блок, ставимо один паркан, далі беремо додатковий блок, ставимо сюди поршень та його активіруємо. Все. Забудовуємо знову. Стоїмо посередині ферми, ламаємо ці блоки, тільки посередині залишається, та забудовуємо вверх до цього блоку. Все абсолютно треба забудувати до кам'яної цегли. У мене тому, що почався дощ, трішки померло цих големів, так що я знову ось це все повторю. Беремо 115 рештуваль та ставимо ось так вверх. Це потрібно, щоб потім туди встати та чекати, поки заспавняться кріпери. Далі ставимо блок та робимо 3 на 3 платформу. Другий раз, подивіться, у вас повинно бути 189 висота. Далі ми тут будемо стояти та чекати, поки заспавняться кріпери. А для цього треба захиститися від фантома. Ставимо 1, 2, 3 блоки. Далі ставимо так, щоб ми могли проходити плиту, але щоб ми не могли пригати тільки так.
Та просто стаємо посередині та ждемо там, наприклад, один час, скільки ви там хочете. Як бачите, ось тут теж є монстри. Треба освітлити цю територію. Я освітлив так, ви, в свою чергу, можете освітлити по-красивому. Та, в принципі, все. Поки я там щось освітляв, все таке, набралось вже ось стільки пороху. Так, тут небагато пороху, але я тут тупо нічого не робив, крім ось цю вежу поставив та освітлив, а вже стільки пороху. Якщо там постояти, ну, хоча б як мінімум час, то буде дуже багато його. А саме приблизно 1700 пороха. Це якщо робити тільки один порох, якщо ви зробите два, то, як ви розумієте, буде у два рази більше прибутку. Але якщо ви хочете робити два поверха, то тут робіть ще на один ось так вище. Але так як у мене один поверх, то можна робити так. Якщо ви хочете побачити другі ферми або якісь декоративні споруди, або оновлення, то можете заглянути у мій профіль. Ну а з вами був Fleik, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, до зустрічі у нових відео.